Всім доброго дня! Минулого разу я показував ось цю кімнату, де в нас їдальня, а сьогодні вам хочу показати нашу комору, наш продуктовий склад. Буду йти так ось проти часової стрілки. У нас є три морозильні камери, де зберігаються продукти, які швидко псуються. В основному це різноманітне м'ясо, риба. Ось тут перший холодильник. Це пляшки, це для того, щоб закладати в побутові холодильники, такі портативні, знаєте. Далі курчата, ось така курятина, ось це канадський хек, тут лежить свинина, закриваю. Знову наступний холодильник, масло заморожене, свинина, курятина, кріп, ось там сосиски, точніше сардельки, все заморожене. Ось тут кілька ящиків, це такі некондиційні продукти, які передали волонтери. Там, наприклад, каша, рис, тут варення. Ось таке. Це, до речі, не волонтери, це зі складу ми отримуємо. Варення ось таке. Тут сухі борщі. Це термос, де ми зберігаємо гарячу воду, щоб помити посуд якийсь. Третій холодильник. Тут зберігається в основному ковбаса. Ковбаса ось така, сосиски. Все заморожене, заморожене, щоб довше зберігалося. Наступний. У мене, я так стараюся, щоб був порядок, щоб все було якось по зонам. Все на піддонах, як бачите, щоб вода не затікала, бо часом тут вода підтікає, як сильні дощі. Ось перець, цілий мішок, всякі консервації. Це в нас тут ананаси, маленькі банки, великі банки. Далі майонез, трішки консервації, томатна паста. Тут вільний простір запхали гірчицю. Цей ящик у нас трішечки тут тушонка і хліб. Хліб ми зберігаємо на таких поличках, пакетики відкриваємо, щоб не пліснявів хліб. Хліб свіжий у нас зазвичай. Далі така солодка зона, це у нас печиво поскладене. Зазвичай бірками ми кладемо сюди, щоб можна було бачити, що за печиво, за рідким виключенням хтось поклав, якась роззява. Далі йде вафля, в основному Артек. Ось це взагалі солодощі, це шоколад, в основному молочний, а це шоколадні батончики. Далі солодкий стіл, так би мовити, продовжується. Це у нас цукор. Підписано, щоб можна було зрозуміло, де що лежить. Якщо мене, наприклад, мене немає, хтось хоче в склад зайти, щось взяти з хлопців, тут підписано цукор. Це, на цій купі це цукор. Навпроти цукру відкритий мішок, там всередині цукор, відкритий мішок, там черпачок, щоб можна було без проблем взяти. Тут у нас сіль, кілька мішків, і далі йдуть крупи. Ось, наприклад, пшениця, написано дефект. Тобто мішок ось там порваний, з ним треба бути обережно. Пшениця, ось це рис, цілий ряд, рис різний, і рис довгий, круглий, є ось Рис, крупа, рисова крупа, кукурудза. Звідси ми беремо ось тут. Далі йде сухофрукти підписано, підписано горох, підписано пшоно, підписано вівсянка. От на пшені лежить мішок, а в мішкові, як бачите, лежить пшоно. Там вівсянка. Тут пише кукурудза, тут пишуть макарони, тут пише гречка. Все зрозуміло, все ясно. Знову все на піддонах, все на своєму місці, щоб було зручно брати, не плутатись. Кетчуп. Кетчупа багато. Далі повертаюсь, це вся гора, це іде тушонка. Свинина, яловичина. Тут трішечки все в різнобій, тому що ну, так складалось, так якби є. Ось на своєму місці лежить відеречко, воно тут завжди майже стоїть. Відеречко для того, щоб насипати крупу. Відеречко взяв, на своєму місці черпачок, насипав якоїсь крупи, заніс в котел, засипав і назад приніс, поклав. Щоб я її не шукав якусь стару, вона в мене завжди тут є. Далі зона консервації. Ну ось це, щоб ви розуміли, це все тушонка. Тут десь кубометра, певно, півтора, а то може до двох. Консервація. Помідори, кабачки, огірки, гриби, щавель, пасолька. Пасолька біла, пасолька в томаті. Пасолька велика банка, пасолька маленька банка. Горошок консервований ось тут. Пасолька томатна в томаті півлітрова, пасолька біла півлітрова. Кабачкова ікра. Найбільший продукту цього в нас є. Бачите, цілий Еверест. Далі це в нас гірчиця. Далі рибний відділ. Тут консерви рибні. Ну тут кілька балтійська, кілька балтійська, кілька балтійська, кілька балтійська. А ось тут йдуть уже сардини. Сардини багато, риби різноманітна. Ну як різноманітна? Кілька, сардина і ось тут ще шпроти є. Далі згущене молоко аж донизу. Це у нас сік, це у нас олія. Це ось таке тут трошки безлад, це скриньки на всякий випадок. І далі ось це все, це сухпайки. <coughs> Сухпайки, які вже три рази переїжджали з місця на місце, тому трішечки ящики потріпані, але всередині все в порядку. Це наша НЗ. Ну і далі зона тут мої рушники, якими я витираю руку, тут моя тарілка і так далі, тому подібне. Одним словом, як бачите, тут продуктів багато, на всіх вистачає. Відео, думаю, заспокійливе для мам, для жінок, для їх, щоб вони бачили, що їхні діти, їхні чоловіки, їхні внуки навіть, скажімо так, не голодні, не голодують. У нас всього достатньо. На одних крупах тут можна жити, напевно, рік. Без проблем. Власне, ось таке відео на сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.